Вітаю вас, мій любий німцескот. У нас сьогодні Панзеркампфваген Нойбефарцойг. А ні, вибачте, трошки не так. Панзеркампфваген Нойбефарцойг!
Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl!
Це у нас лоуранговий німецький танчик, преміумний, який тільки виглядає монструозно, але по факту броні тут абсолютний нуль. Є дві гармати, сімдесят п'ятка і тридцятисемиміліметровка, обидві стріляють лайном. На сімдесят п'ятці у нас кумулятив основний і є ще камерник на п'ятдесят пробиття, ми його спробуємо, але я не впевнений, що він буде щось пробивати. Ну і тридцятисемиміліметровка, там або камерники на сорок пробиття, або підкалібри на сімдесят п'ять. При цьому броні хоч і немає, але шість членів екіпажу, кути мінус десять, рухливості якоїсь немає, ну і так далі. Тут ще й погон башти величезний, ось такий ось сюди буде з ваншотами, я думаю, залітати. Коротше, машинка, звісно, прикольна, цікава, але мені здається, що грати це буде не дуже приємно. Тим не менш, погнали в бій, подивимось, як вона грається. Потрапили ми на Сіверськ, це вже, як я вже багато разів казав, це класика для початку моїх відео. Давайте почнемо з камерників. Камерники на п'ятдесят один міліметр пробиття і на сорок чотири на тридцятисемиміліметровій гарматі. Я також взяв два юнкерси, один бомбовий, один гарматний. Ну, подивимося, чи на них діло дойде. Погнали. Так, і що, і як ця штука у нас їздить? О, слухайте, а таке ніби не так все й погано, щось воно якось навіть їде. Та й наведення не саме паршиве. Хм. Цікаво. Я чогось думав, що це буде набагато гірше, а скільки у нас кобил? двісті дев'яносто на двадцять три тонни маси. Ну, це, звісно, не двадцять кобил на тонну, але все-таки щось якось кудись більш-менш. Да, йому броні трошечки більше, щоб можна було хоча б ромбом стати, і, напевно, напевно, було б усе набагато приємніше. Ну, е- що поробиш? Будем танкувати екіпажем. Будем танкувати м'ясним підбоєм. Ну, кути вниз у нас мінус десять, тому, напевно, ми можемо десь навіть ось тут зупинитися і попробувати по комусь постріляти, якщо ми зараз когось побачимо, звісно. Балістика, я бачу, теж супер, ох ти. Та й... Ам... Ну, я не знаю. От зараз я його побачив під отаким кутом. До цього не бачив. А, і, ну, Сіверськ, Сіверськ, це якби база, Сіверськ. Ти дивишся прямо на танк, його зовсім не видно, того що він виглядає просто як шматок сараю. Да. Поїхали ще раз. Я не знаю, я не можу грати на Сіверську, це прям болячка. Мені здається, карту Сіверськ робила людина, у якої немає очей. Ну, типу, вона, напевно, думає, що у всіх так само. Що вони їм не потрібні, тому тут понатикувано тридцять мільйонів дерев та кущів, навіть на зимовому Сіверську не видно взагалі нічого. Навіть близько.
Ну, до речі, танк то пожив якийсь час за рахунок чистого екіпажу, ну, це не дуже, як бачите, допомогло. Так, ну давайте знову я просто здохну на Сіверську від того, що нічого не побачу, і ми підемо далі на нормальну карту. Треба буде Сіверськ заблокувати взагалі, хай може краще навіть Швеція буде, ніж цей Сіверськ. О, балістика, йопта. Так, з додаткової гармати впаяли, цьому впаяли. І цьому впаяли. Йопта! О! Це що я тільки що витворив? Ну, дамаг камерника ви тільки що бачили. Я таке ніби і пробив, а таке ніби і пожовтів член екіпажу. Ну, пам'ятаємо, да, що тут ще у нас один стоїть. тридцятисемиміліметровка перезаряджається дуже швидко, це приємно. О, тут ще хтось. А, його вбили. А, так це він і був, це його просто криво помітило. Ладно, два члени екіпажу я розміняв на три фраги, чому б і ні, нормально. При цьому я ці три танки до останнього не міг побачити, того що, ну, просто їх на... напросто не видно. Так, японський братюня <laughs> в'їжджає взад своє товариш <laughs> і допомагає йому. <laughs> Ремонтує задній прохід, так би мовити. Балістика на основній гарматі прям настільки жахлива, що таке ніби я більше тридцятисемиміліметровкою хочу користуватися, а не оцим усім. Опа. А ось і танк. Якимось чудом я навіть побачив танк, уявляєте? О, яка розкачка сильна. Чпоньк. Чпоньк. А, все. Ще раз я вистрілити вже не встиг, бо тут у нас іще один пасажир. Заднього ходу в нас нема, до речі. А, і тут ось хтось є ще. Ну, да, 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 це все без шансів. Ну хіба можна на цьому блядському Сіверську щось бачить взагалі? Так, знаєте що, я зараз вам принесу е- шматок чогось дуже прекрасного. Наприклад, ось таким чином. І підемо наступний бій. Ой, не знаю, напевно, якби не Сіверськ, то настріляв би більше. Ну, а так всього-навсього три фраги. Перший виїзд взагалі невдалий був. О, у них і льотка є. Ну і що, спробувати з ним зробити щось страшне? Влучення, так. Ну, семиміліметрові німецькі кулемети. Це сильно. Мені здається, він впаде, ні? Щось мені так здається, що все-таки впаде. А де б мені собі жертву побачить для тисячі кілограмовки? О!
Бонжур. Техніка знищена. Все, я задоволений. Ну що, віддаємося в якусь зенітку і погнали в наступний бій. Ну що ж, я сподівався, що я потраплю на якусь нормальну карту, але гра вирішила, що я повинен страждати далі. У нас знову Сіверськ, але цього разу не зимовий. Дуже, бляха, дякую. Ну що ж, готуйтеся вислуховувати чергову порцію ниття про те, що ніхіра не видно. Але на цій карті дійсно ніхіра не видно. Ну ладно, насправді панцеркампфваген Нойбефарцойг не такий уже й поганий, як я про нього думав. Але мені здається, що на тридцятисемиміліметровій допоміжній гарматі я фрагів робити буду більше, ніж з основної. Мені здається, чи їх тут уже мільйон. Ага, влучення. Так, стоп, оце ж він чи де? Так. Прибив когось там навіть. Приводи зламав. Ага, ось асіст. Чудово. Ну от знову, ледве розгледів, ледве очі собі не зламав, щоб побачити там цей танк. Та й то, я більше навпомацки стріляв, ніж бачив його. А, ось тут чую. Так. А, і кавеха у нас спить, да? Ну що, два фраги асіст, і при цьому мене хоч і пробили, але тільки один член екіпажу почервонів та й все. Ой, мене артою ледве не покритувало. Ха-ха, жесть. Ну тобто навіть, навіть арти ми боїмося, не дивлячись на те, що ми великий важкий танк. От настільки він м, захищений. Прикол, звісно. Так, пазік, йоп пересете, пазік, давай уже тут або туди, або сюди, що-небудь, ну, клоуна шмат, о боже. Ай-ой-ой-ой, як складно, як паршиво з такими тіммейтами. А, так у мене вертикальних приводів немає, вон воно що. Я то думаю, що в мене з наведенням. О, да, зараз мені... Ну да, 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 да. Ладно, поїхали ще раз. Дублерів то мені на халяву насипали, коли я купляв це недорозуміння. Ну, а ладно, насправді це не недорозуміння, танк дійсно, дійсно непоганий навіть по-своєму. Ну, такий екшен буває тільки на лоу-рангах, да, згоден. Я не знаю, колись карторобам дойде, що на всіх картах, які вони вводять, треба робити удвічі менше кущів і дерев. Ну, колись, колись це буде, напевно, коли я вже постарію і здохну, бляха. А постарію і здохну я з такими картами у цій грі доволі швидко, мені здається. Думаю, ще років десять і я вже буду сивим стариканом. З такими стресами, блін. Вся команда тут здохла. Що ж, привітаємо німце Скотт. Чую танк.
На. Лови, як то кажуть, аптечку. Це зліва я ворога чую, він проїхав далі, ну, хай їде. А, так ти мене почув. На. Як же довго ця штука наводиться, серйозно. Ну ладно, не те щоб довго, але могло би бути і краще. Таке велетенське, неповоротке. У мене зламана гармата. Мені треба дві секунди. На! <laughs> На, йопте! Лівий коронний, правий похоронний, бляха. Не проби... Я не пробив, оце шматок лайна. А! Та за що, боже? Він мене кумулятивами буде мучити дуже довго, мені здається. А, в мене, в мене запасна гармата була нормальна, і можна було стріляти. О, йопта! Тут ще їдуть. У мене знову приводи зламані. І ремонт буде капець який довгий. У нас там мардер стоїть на точці, і він, схоже, абсолютно не чує тіпа, який їде вздовж стінки тут. А я ж його чую. Давай, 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 три секунди, ну. А може жопою потанкувати, попробувати, а? Ну тільки ж у мене заднього ходу немає, щоб так наступать від'ємно. Так, ладно, мардер поїхав. А це, може, я не вздовж стінки чую челіка, може це він десь тут за будівлями цими. Та біс його знає. О, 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 наводься! Там зенітка вже виїхала. Ну, що я можу сказати? Сіверськ, йопте. Давайте тепер на юнкерсі з гарматами сорокаміліметровими вилетим. Нафіга я так багато палива взяв на ньому, оце не ясно. Ну, коротше, танк, блін, норм. <laughs> Карта, блін, не норм. Точно, все, я блокую Сіверськ. Напевно. І розблоковую Швецію. Того що... Ой, чесно кажучи, краще вже на Швеції. О, здається, я вже і собі жертву бачу. Цікаво, а я в таку швидко їдучу ціль зможу взагалі влучить? Та толку-то. Ну, ну влучив, почервоніло щось там, пожовтіло. Ось він їде. І що мені з тобою робить?
Да-да, влучай хоч до усрачки називається. Ти диви, ще огризається на мене. От буде рофл, якщо він мене зараз ще й зіб'є. Блін, наскільки ж немає динаміки у цієї штуки? І тяги. Господи, я зараз розіб'юсь, мені здається. Я його не бачу. А, ще ось хтось, ніфіга собі. О боже, я не можу маневрувати взагалі. Бляха, я зараз ще й розіб'юсь. Критичні, блядь, ушкодження. Ах! Да, юнкерси — це сила, згоден. Просто жах, погнали далі. Ну що ж, після того, як Сіверськ був успішно заблокований, нарешті у нас не Сіверськ, а нормальна карта Східна Європа, яку я, до речі, дуже люблю. І знаєте, як показала практика, брати під калібри й кумулятиви немає ніякого сенсу, камерників вистачає. І вистачає практично на все, що треба. Тому я думаю, далі будемо також грати на камерниках, ці снаряди цілком пробивають і навіть видають е, ваншоти. Цікаво, а скільки тут вибухівки? На тридцятисемиміліметровці двадцять два грами, а тут, о, а тут аж сто два. Це солідний камерник по дамагу. Так. Чпоньк. Готово. А він мене що, не задамажив чи що? Бо, здається, він влучив, тільки дамаг таке як не пройшов. Побачив там тільки, що ще один проїхав. Ну та й ладно, біс із ним. Давай, напевно, десь сюди нирять. О! О, вас там багато. І ось іще один. Хлопчики, а що вас так багато одночасно? А я тут одна? В голубому платтячку. Ну, я б почекав насправді. Вони ж зараз по-любому полізуть. Чи ні? Є таке. Влучив, але... Бляха, не пробив. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ніфіга собі, це що, Томстюн був? Яка ж розкачка сильна? Яка ж, бляха, сильна розкачка, на тобі. Най тобі! Йопта! Мене навідник зламаний. Так, Ремонтуємось. За рахунок м'ясного підбою потанкував таки. Опа. А йоп, пересете балістика лайно на основній гарматі. Ага, ось бачу, виїжджає. Його прибили. А, ні, союзника прибили. На! Навіть двадцяти грамів вибухівки достатньо. Слухайте, я з запасної гармати, з другорядної буду стріляти в основному, мені здається. Балістика чудова, і для ваншотів його вистачає. Ну і нафіга мені мучиться із цією сімдесят п'яткою? А я не пробивав цю штуку. <laughs> Ха-ха-ха, Савка танкувала. Ладно, шість фрагів, нормас, зараз ще разок виїдем. Ну да, от до речі, слухайте, можна на запасній на тридцятисемиміліметровці таскать, а все-таки камерники. Їх достатньо для ваншотів по всяким... по всяким е, невеличким цілям, да? А на основній, на сімдесят п'ятці, таскати кумулятиви для того, щоб пробивати оці савки там і тому подібне. Мені здається, в цьому є сенс, і треба буде на наступний бій так зробити. Йопта боже, ну яка жахлива балістика у цієї штуки. Я знову рефлекторно вистрілив з основної гармати, а вона, ну просто жах. Розкачка дуже сильна. І пролетіло все над е, цим китайцем. Ага, чую. Ось тут. Навіть не тільки чую, ще й бачив спалах від його гармати. Що, вбили? Схоже, що вбили. Ага, бачу тебе. На! Одним не добив, доб'ю другим. Йопта, який екшен. О! О! Що? При цьому я його абсолютно не бачив. Ой, ладно. Давайте станемо отомстюном і скинемо на цього два це тисячокілограмовку. Брати гарматний юнкерс якось не дуже хочеться, того що воно за... ну прям зовсім не летить. Я дуже сподіваюся, що два це все ще живий, бо мені ж ну, ну, ну дуже його хочеться прям. Прям ви навіть не уявляєте, наскільки сильно мені його хочеться. Тільки як би його побачить? А, ось ти де. Та ти ж моє золоце. Ну давай, давай. Пішла бімбочка. Є, два це біс, готовий. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Око за око. Обожнюю, коли око за око. Ну зараз мене, я думаю, зіб'ють уже, да? Чи я ще повоюю?
Це пілот знепритомнів. <laughs> З одної кульки. Ну, може, хоча б асіст буде ще, до речі, за... Е, цього... Хто там був, не знаю. А, мені зарахувало збиту льотку. Ну, ще фраг виходить. Нормально, дев'ять фрагів. Погнали, зіграємо ще один бій, цього разу на кумулятивах. Та що ж сьогодні у нас із мап-ротейтом, незрозуміло, знову Східна Європа. Мені цікаво, якби я не заблокував Сіверськ, був би чотири рази Сіверськ, а... Так, ладно, давайте на основній гарматі візьмемо кумулятиви, ну а на запасній залишимо камерники. Ось таким чином. Я, коротше, знаєте, що подумав? Я все одно техніку у грі не бачу абсолютно, я сліпошарий. Такі, ну його тоді нафіг, поставив самі максимальні налаштування, які тільки можна, і буду грати отак. Ну а чому б і ні? До речі, у кумулятивів тут балістика навіть гірша, ніж у камерників. Тут е, менша швидкість польоту снаряду, десь метрів на сімдесят-вісімдесят в секунду. Воно й на камернику було не дуже, на кумулятиві стало, відверто кажучи, ще гірше. Десь ось тут я чую когось. Да, чую, багато їх там. Але арту на точку закинем. Ой, йопта. Ой, бляха, таймінги які. На. Лівий коронний, правий похоронний. На, йопта. Ха-ха-ха. Кумулятивом не влучив, правда, ну, то вже дрібниці. Ага. Ось тут. Бачу дим від вихлопної. Ай-яй-яй-яй-яй. Паралакс ефект то я не врахував. Не зрозумів зараз, що це було. Так, слухайте, тут же танк, я ж бачу його. Гусениця стерчить. Ага. Так, гусеницю збили. О, хо-хо-хо-хо. Так, слухайте, на кумулятивах таке ніби трохи поприємніше стало, бо хоча б вісімдесят міліметрів пробиття. Вже якось можна жити. Оцього пасажирчика б якось вичепити, який тут стоїть і заважає мені рухатися вперед. Бам! Кумулятивом ваншот. Да, слухайте, все-таки кумулятиви треба на сімдесят п'ять таскать. О, на нафіг. А звідки? А, ну, під обідком унітазу, ясно, питань немає. Ну і все, давайте останній виїзд на сьогодні та підемо підводити підсумки. Опа.
Не влучив. А як оце в тебе влу... А, вже не треба в нього влучати, йому вже <laughs> все, що треба, влучили. Ще один біплан. Як же вони швидко помирають. Я щось не розумію, а де всі противники? Ми просто їдемо вперед і ніщо нас не може зупинити. Мені цікаво, скільки їх там таких ще під обідком унітазу стоїть, таких як той тетрарх, який мене вбив. Да, щось взагалі спротиву ніякого немає від них. Їдемо чисто як у себе вдома. Давай захопимо точку, чому ні. Та блін. Тільки виїхав. І того другого прибили там. А більше, схоже, їх тут уже і не буде. Да, їх більша половина вже вийшла із бою. Ну, все одно, чотири я настріляв, захоплення точки. Воно то, звісно, ця штука ніфіга не фармить. Тому, якби й толку-то ніякого. Але все одно роздавати по два постріли, тим більше багато хто на цих рангах не розуміє, що у нас дві гармати, ніхто не знає цього. І коли ти відстріляєшся, людина на тебе виїжджає, думає, що ти на ка де, а тут якби доброго вечора. Да, заднього ходу хотілося б трошечки більше, ну то я вже, напевно, забагато хочу. Ну а захищеності у танка хоч і немає, але є живучість. Ви самі це бачили, що періодично танк жив доволі непогано. Чисто за рахунок екіпажу великої кількості. Ну все, просто нема кого вбивати. Тому, я думаю, в цьому бою вже нічого цікавого не буде. Погнали у ангар і будемо підводити підсумки. Що я можу сказати по Panzerkampfwagen Neubaufahrzeug? Ну, ви знаєте, танк доволі цікавий, насправді. Не такий він вже й поганий, як я про нього думав. Так, звісно, у нього нема броні, звісно, його пробивають абсолютно всі і іноді навіть видають ваншоти, але в основному танк за рахунок чистого екіпажу живе. Ну і якщо на сімдесят п'ять таскати кумулятиви і на додатковій гарматі камерники, то можна роздавати прям дуже й дуже непогано. При цьому ця штука більш-менш нормально наводиться, більш-менш у нього є яка-не-яка швидкість вперед, назад швидкості немає, ну тим не менше, жити на цьому всьому можна, і навіть іноді ця машина здається фановою. Враховуючи, що мені на нього випав скидон п'ятдесят відсотків і купив я його по ціні дешевше шаурми, то в цілому, напевно, ок. Але, звісно, він вам нічого не буде качати, нічого не буде фармити, бо це один і три. Ну і на цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео. Бувайте!